Всім привіт! Сьогодні ми піднімаємося на підйомнику в Буковелі. Карпати. Ось тут файно так. Але капець стрьомно. То вообще стрьомно, стрьомно.
Покажи так панорамні гори.
Тут гір дуже багато. Тут їдуть інші підйомники, там інші люди. Оці штуки, вони, якщо нема снігу, то сніг пускають, напевно, я точно не знаю, але напевно. Оці такі довгі. А ось ми піднімаємось. Сказали, що піднімається приблизно 15 хвилин. Ну добре, через 15 хвилин зустрінемось. Ми вже під'їжджаємо до кінця. Зараз тут подивимось. Там, зараз, почекайте, камеру. Там білий підйомник. Якщо камера добра, то побачите. Зараз під'їдемо, покажу. Ось там білий підйомник. Потримай. Потримай. Там його не дуже добре видно. Ми там будемо вже виходити. Погано видно.
Обалдеть! Oh my God!
Там пасуться баранчики.
Oh my
Ось вже краще видно. Під'їжджаємо.
Неймовірно.
Покажу, коли вже йдемо. Вийшли з підйомника. Ось такий тут краєвид. Капець. Там взагалі дуже великі гори, ялинки. Там теж дуже файно. Але щось занадто того темно на екрані. Зараз йдемо на ту драбину, напевно. Або туди вниз.
А, ось Підйомника, поїхати на другий
Будемо гуляти по горі. Це, напевно, віп, я так думаю.
22-й підйомник.
А, це інший просто підйомник на ту саму гору. Якась вишка. Там йдемо на ці сходи і будемо зараз гуляти. Буде щось цікаве. Йдемо поки що в якихось таких от джунглях. Занадто великі вони. Йдемо поки що. Угу. Йдемо вперед. Там щось цікаве. Поки що нічого цікавого немає, просто тут. Ну, є джунглі одні. Ну, добре, буде щось цікаве, покажу. Вже до відпочинку. Тут є карта, по якій можна піти. Тут є різні шляхи з різною складністю. Буде ще щось цікаве, покажу.
Ми вже вийшли з лісу і тепер тут прекрасний краєвид на гори. Зараз я вам його покажу. Тут такий чудовий краєвид, але через камеру не так гарно. Всім рекомендую сюди приїхати. Це Буковель у Львові. Он там краєвид, зараз покажу. Вже вийшло це ми вниз вже. Трішки страшнувато, звісно, там, але норм поки що. Та це норм. Поки що з'їжджаємо, це набагато стрімніше, ніж на гору підніматись.